Сталася повнота часу. Тоді прийшов Ісус Христос, щоб спасти нас. Алілуя! Слава нашому Богу! Аналізуючи рік, який проходить, хто вже аналізував рік, який пройшов? Хто обертався назад, хто думав, що зробив Бог, де ми зробили помилки які, що треба переоцінити. Ще не аналізував, зараз буду це робити, тож <laughs> ще не було коли. Але аналізуючи цей рік, який минає, можна сміливо, правдиво засвідчити про те, що Бог добрий. Бог добрий до тебе і мене. Бог являв свою любов щодня до тебе і мене. Бог для церкви своїй, як тим, кого покликав Він, дав нам усі можливості, щоб реалізуватися в цьому році. Дав нам усі можливості, щоб служити Йому. Дав нам усі можливості, не дивлячись на такі важкі часи, які ми переживаємо, часи військові, де горе, біда, смерть. Але Бог в всіх-всіх обставинах дав особливу можливість церкві явити Христа всім іншим. Дав особливу можливість церкві явити любов Божу усім, хто нас оточує. Тому що до війни не було такої можливості в повноті. Не було стільки горя, не було стільки біди, не було стільки страждання, хоча були свої виклики. Але зараз ми по-особливому можемо реалізуватися як діти Божі, як Його покликані, як Його святі тут на землі.